Стріми, щоб нас бачило більше аудиторії, ну і щоб нас було набагато більше патріотичної спільноти, патріотичних каналів. Ще, друзі, прохання підтримати роботу нашого каналу. Дуже нам необхідна фінансова підтримка. Під цією трансляцією є номери карток. Будь-яка посильна для вас сума 50, 100, 200 гривень буде дуже необхідною, щоб ми не зупинялися і продовжували працювати. Сьогодні, як завжди, щоп'ятниці Тарас В'ячеславович Чорногур разом з нами. Я вас вітаю, Тарас В'ячеславович.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну що, якщо ми згадаємо літо цього року і проаналізуємо поведінку Банкової стосовно НАБУ і САПу, що тоді відбувалося, які, скажімо, процеси відбувалися, ті заяви, які тоді говорилися, мотивація, яка була при голосуванні тих законів, просуванні тих законів, і взагалі поведінка слуг народу, поведінка президента, офісу президента.
Мгм.
І до цього моменту скандалу з найближчим оточенням президента, з міністрами в сфері енергетики і енергоатому, ну, все, мені здається, стає на свої місця і стає логічним, чому саме так вели себе наші керівники. Багато хто каже, я чую думки і дописи, ну, це в основному пропагандисти Банкової, які зараз взяли на прапор. Так чекайте, оті ж дрони Міндіча, вони ж літають, все.
Ага. Ага.
Ну, я вже говорив все це, думаю, почекайте. Звичайно, за такі гроші. За такі гроші воно вже має і на Марс полетіти, і може і на Венеру. Коли такі гроші використовуються, такий лобізм. Оце ми тільки побачили те, що нам привідкрили із цих плівок Міндіча, вершину того всього, що відбувається. Що відбувається в інших відомствах, мені цікаво. Що в Міноборони відбувається? А що в земельній сфері відбувається? А що в промисловості чи в інших сферах, де сидять оці
Ото такий девайс.